Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні я вирішила розповісти про події, які відбувалися на сході України у місті Ворошиловград. Це зараз Луганськ. Це були часи, коли Україна була частиною Радянського Союзу в окупації. Тоді ж влада всіляко заперечувала, що у такій країні можуть бути серійні вбивці, а їх, як ви вже знаєте з моїх минулих випусків, було чимало. Лише Вікіпедія нараховує шістдесят серійників ес ер ес ер. Отже, сьогодні розкажу про Завена Алмазяна на прізвисько «Сталеві пальці». Зараз трішки відволічуся, бо мене зацікавило, а які ж були прізвиська в інших маніяків. Від мене підбірка найоригінальніших. Громадянин О. Знаєте, хто це? Мій улюбленець, звісно, в лапках, Анатолій Онопрієнко. Вбивця дружин у ванній. Це про Джорджа Сміта, британського вбивцю жінок. Харизматичний вбивця Тед Банді, американський серійник. Вбивця із сорок четвертим калібром Девід Берковіц, скажений звір або сатана, кажуть про Андрія Чикатила. Як вам? Ну а зараз вже переходжу до розповіді про Алмазяна. Луганськ у Ворошиловград вперше було перейменовано у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на честь радянського військового і політичного діяча. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році місто знову перейменовано в Луганськ. Причиною стало прийняття постанови про те, що населені пункти не можна називати на честь живих людей. Та вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, після смерті Климента Ворошилова, місто знову отримало назву Ворошиловград. За так званої перебудови тисяча дев'ятсот дев'яностого року місту відновлена історична назва Луганськ. Так от, Завен Алмазян діяв у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли Луганськ радянська влада знову перейменувала на Ворошиловград. Справа Алмазяна була максимально засекречена, і ті, хто пізніше полював на маніяків, не могли ознайомитися із цим кейсом і зрозуміти, як його вдалося взяти. Мої друзі, до речі, кажуть, що я все частіше стала вживати жаргонізми у мові. Не повторюйте за мною. Сусідня із Луганською областю Ростовська на Росії, саме там, у сім'ї вірмен, народився Завен. Його біографія та психопортрет дуже звичний для радянської людини. Закінчив школу, вступив до технікуму, працював вантажником. Звичайна людина. А ні. Під час одного з нападів Алмазян втратив студентський квиток на своє ім'я на місці злочину.
І йому якось вдалося ввести в оману співробітників міліції. Він сказав, що це не він зґвалтував, а квиток втратив незадовго до того. Тобто десь він тут ходив, прогулювався, в нього випав квиток, а потім на цьому ж самому місці сталося зґвалтування. Співробітники міліції йому повірили, а він злякався викриття і швиденько пішов у військовий комісаріат і попросив взяти його на службу в радянську армію. Служив Алмазян в одній з військових частин у Ворошиловграді. Як проходила служба Алмазяна? Він у армії чистив свинарник, який належав частині. Там утримувалися свині, які здебільшого йшли на шашлик командирам частин, полковникам і генералам. Ця посада дозволяла йому уникати пильного контролю з боку командування і отримати можливість йти у самовільні відлучки. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Алмазян почав вже активно нападати і якраз здійснив тоді свій перший напад саме у Ворошиловграді, а наступні два тижні – ще п'ять нападів. Вбачаючи серійний характер цих злочинів, керівництво обласного управління внутрішніх справ направило на вулиці посилені міліцейські патрулі і добровільні народні дружини, і їхня чисельність була близько трьохсот осіб. Побоюючись затримання, Алмазян почав вчиняти злочини у найбільш безлюдних районах міста. Але це були м, такі зґвалтування методом «віддай борг». Тобто він приставляв до обличчя жертви ніж і казав, що її програли в карти, після чого відводив в тихе місце і ґвалтував. Жертви у своїй більшості не подавали заяви у міліцію, бо були впевнені, що нібито відпрацьовують борг рідної людини. І тільки після опитування рідні, типу хто її програв, і з'ясовувалося, що цього боргу не було. І бувало, що жінки після цього йшли у міліцію. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алмазян, покинувши самостійну військову частину, вчинив напад на сімнадцятирічну Світлану Мазуріну, зв'язавши її та заткнувши їй рота шматком вафельного рушника, зґвалтував і задушив її, скоївши, з його слів, своє перше вбивство. У якості трофею він забрав позолочений годинник своєї жертви. Багато серійних вбивць створювали свої колекції трофеїв. Це були пасьма волосся, зрізаного з жертви, прикраси, нижня білизна, якісь речі, сумочки, губна помада чи парфуми. Через якийсь час при спробі зґвалтування однієї з дівчат, які грали роль приманки для маніяка, було затримано Віталія Власова, який зізнався у двадцяти двох епізодах, вчинених ним у сімдесятих роках зґвалтувань, які він зчинив в Луганській області за цим же методом «віддай борг, тебе програли у карти». Власов, до речі, не був визнаний серійним ґвалтівником.
Бо він мав, по-перше, партійних родичів і гарні рекомендації з комсомолу, бездоганну репутацію звичайного робітника, гарного сім'янина. В той же час у його будинку знайшли цілу купу речей зґвалтованих і вбитих жінок. Ось тільки була одна проблема: про злочини, в яких його звинувачували, він навіть і не чув. Наприклад, коли мова зайшла про вбивство Світлани Мазуріної, чоловік наполегливо відмовлявся від цього. Одразу згадали про шарф, мікрочастинки якого знайшли на тілі жертви. Звіривши їх із шарфами Власова, з'ясували – вони не збігаються. Більше того, багато жертв, які впізнали зловмисника, стверджували, що Власов не має нічого спільного з тим, хто на них нападав. Але докази за тими епізодами, які злочинець визнав, були беззаперечними. Стало ясно, що у місті орудує ще один маніяк, а справу Власова передали до суду, і за підсумком за двадцять два напади він отримав п'ятнадцять років позбавлення волі. А міліція ж взялася за пошуки ще одного вбивці. Незабаром при спробі зґвалтування тринадцятирічної дівчинки було затримано ще одного вірогідного маніяка, але й він також був серійним гвалтівником, але не причетним до вбивства. Знайшла допис студентки Луганського університету на форумі, і вона пише, що якось старий суддя Свердловського суду, що вже був на пенсії, але радо ділився зі студентами своїм досвідом, сказав жахливу і незрозумілу річ, що у Свердловську Луганської області у шістдесяті-сімдесяті роки за один місяць ставалося до п'ятдесяти зґвалтувань. Це за умови, що заяву у міліцію подавала лише кожна п'ята жертва. І більшість зґвалтувань приходилося на неповнолітніх, які боялися сказати правду матері, щоб не побила. Тобто, ще раз, в місяць п'ятдесят зґвалтувань – це за умови, якщо заяву подавала кожна п'ята жертва. Це дуже багато. четвертого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алмазян скоїв зґвалтування і вбивство сімнадцятирічної Ніни Зайкової. На місці злочину він залишив уривок газети «Сільське життя» зі слідами свинячого посліду, але слідчі не звернули на це уваги. Взагалі, слідчі вважають, що на третьому-п'ятому вдалому полюванні на своїх жертв серійник завжди починає залишати слід для слідчих, граючи з ними, вводячи в оману. Коротше, він їх просто дражнив. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алмазян здійснив напад, але він виявився невдалим. Гвалтівника злякали перехожі, які йшли на зміну на завод і про щось говорили. На місці злочину він випадково впустив шматочок простирадла, на якому був штамп військової частини. Однак через помилку у висновку експерта він неправильно визначив напівстерті цифри, номер частини визначили зовсім інший. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алмазян скоїв вбивство двадцятирічної Лариси Рогової, після цього її зґвалтував. У вбитої забрав одну сережку і кофту червоного кольору, після чого вже почалися серії посмертних зґвалтувань.
Як діятиме маніяк, передбачити було неможливо. Хтось із жертв розповідав, що злочинець йшов за ними, коли вони пізно поверталися додому малолюдною вулицею або парком, а потім підбігав зі спини, приставляючи ніж до горла, і казав «Тебе програли в карти». Слідом вимагаючи немислимої на ті часи п'ять тисяч рублів за свободу і життя. Інакше обіцяв зґвалтувати і вбити. Іноді робив це навпаки. Дуже довго справа ніяк не рухалася з мертвої точки. шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алмазян напав на двадцятирічну дівчину, яка поверталася з роботи. Напад було скоєно на околиці Луганська у так званому приватному секторі. Підозрілу метушню в кущах побачив молодий хлопець, який повертався з тренування з важкої атлетики. Не вагаючись, він кинувся на допомогу. Маніяк залишив жертву і втік. Атлет переслідував його п'ять кварталів, але потім повернувся, щоб допомогти жінці. Її доправили до лікарні у стані клінічної смерті. шістнадцять годин лікарі боролися за її життя і перемогли. Але описати ґвалтівника жінка не змогла, чи то від шоку, чи то від стану коми. У неї утворилися провали в пам'яті, і вона не пам'ятала, що з нею сталося того вечора. А одного дня до міліції надійшов анонімний лист, нібито від учасника останнього вбивства. У ньому було написано: «Цей звір, погрожуючи ножем, змушував мене ґвалтувати неживе тіло, але мені таки вдалося не підкоритися цій наволочі. Я просив його залишити живою дівчину, а він відповів: не можна». Також анонімний відправник підписав ім'я та місце проживання вбивці, назвавши його якимось Юр'євим. І хоча лист був незрозумілим, Юр'єва взяли в розробку. До того ж з'ясувалося, що він уже був судимий за зґвалтування та крадіжку, але ця версія не підтвердилася, а автор листа так і залишився невідомим. Невловимий маніяк, що розгулює на волі, нападав на дівчат чи не щотижня. Сотні патрульних затримували за вечір по сорок-сорок п'ять людей, серед яких були навіть ті, хто просто заговорив із жінкою у темний час доби. За кілька місяців розкриття тяжких злочинів в області досягло дев'яносто сім відсотків. На допомогу, як приманки за бажанням, залучалися навіть дружини та родички працівників міліції. Але жертви все одно з'являлися знову і знову. Нова подія сталася із Любов'ю Григор'євою. Її маніяк спочатку душив, а потім, зґвалтувавши, зник. Ця дівчина вижила, вона якимось чином дісталася до подруги, і вони викликали міліцію.
Весь район був заблокований, і як доказ оперативники знову знайшли шматок простирадла, що служив кляпом. На цьому шматочку була печатка з цифрами дев'ять і шість. По всьому Ворошиловграду маркували речі цифрами лише кілька організацій. Серед них була і військова частина з номером дев'ять шість чотириста сорок чотири. Всю цю військову частину перевернули вгору дном, але вбивця так і не знайшовся. Потім з'ясувалась і інша прикра подробиця. Пральня обслуговувала ще багато закладів міста, і білизна часто плуталася, тому частина простирадла могла потрапити до будь-кого. Коло підозрюваних стрімко розширювалося. Цього ж дня у місті стався черговий напад. Від смерті дівчину врятувала сестра, яка вийшла на шум. На чергове полювання вбивця вирушив сьомого листопада, коли весь Ворошиловград вийшов на святкову демонстрацію. Тоді відзначали День жовтневої революції, коли до влади прийшли совєти. Того ж вечора в міліції пролунав дзвінок. Стривожена жінка повідомила, що двоє чоловіків кудись тягнуть дівчину в районі парку першого травня. На місце тут же виїхав наряд, весь квартал оточили, а всіх чоловіків затримали для з'ясування обставин. І у міліцейському автозаку опинилося шість людей. Одним із них був такий собі Завен Алмазян, який нервував найбільше й одразу зізнався, що він солдат у самоволці. У цивільне він переодягнувся у свинарнику при частині, в якій служив. Номер його військової частини шість один чотири три шість. Міліція, почувши номер частини, одразу насторожилася, а якщо на шматку простирадла була трійка, а не дев'ятка, адже цифри були розмиті. Алмазяна вирішили перевірити і одразу попрямували до свинарника. Там на стіні висіло простирадло з відірваним шматком. Під час обшуку в шафці, що стала схованкою вбивці, були знайдені жіночі годинники, манікюрний набір, пудру і ще один важливий доказ – друга сережка вбитої Світлани Мазуріної. Підозрюваного одразу відвезли до відділку, а коли він зняв куртку, і зовсім здивувалися. На ньому задом наперед була одягнена червона жіноча кофта, та сама, яку зняли з Лариси Рогової. Відпиратися вже було безглуздо, детективи знайшли в схованці вбивці всі трофеї, які він забирав з кожного без винятку місця злочину. Тож Алмазян у всьому зізнався і назвав головний мотив. Йому не вистачало жіночої ласки. У справі також допомагало захоплення боротьбою. Колись він був спортсменом, який подавав надії, але використовував свій улюблений прийом зовсім не за призначенням. За сім місяців тисяча дев'ятсот сімдесятого року Завен Алмазян скоїв три вбивства і дванадцять зґвалтувань, за що трибунал Київського військового округу засудив його до розстрілу. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Рішення було виконане, а справа отримала гриф «секретно». У цій справі було цікавим те, що доведені жертви вбивства та зґвалтування були виключно у Ворошиловградській області, хоча Алмазян відкрито повідомляв про серію вбивств та зґвалтувань, які він робив також у Ростовській області до армії і під час відпустки. Його було визнано винним лише, підкреслюю, у трьох вбивствах, хоча він відкрито та нахабно визнав себе винним у вбивстві п'ятнадцяти жінок та зґвалтуванні п'ятдесяти шести людей різного віку та статі, у тому числі неповнолітніх. Психологи, які вивчали його особистість, намагалися знайти факт у його біографії, який його зламав, перетворив на звіра. І нібито це сталося у часи юності, в останньому класі школи. Тоді нібито він хотів мати якісь інтимні стосунки із дівчиною, а та йому відмовила. Буде зараз трішки рефлексії, не все ж про кров і тортури розповідати. Я стараюся вам готувати історії, де всі злочинці понесли покарання за свої вчинки, декого чекала смертна кара, інші отримали пожиттєві терміни. І це дає віру в те, що на зло завжди чекає суд, і справедливість все ж є, і всі поганці отримують вироки. І так буде завжди. Це мені написав один із моїх патронів, Володимир. Я вдячна йому і всім-всім, хто мене підтримує. Коментарем, лайком, фінансово. Хочу вам просто сказати дякую і що все буде добре. Якщо ви хочете стати моїм патроном, є посилання в описі до цього випуску. Мої підписники там отримують доступ до випусків раніше. Дякую, що ви послухали цей випуск, тож підписуйтеся на мене на Патреоні та в Телеграм-каналі. Я рада кожному, хто приєднується до нашої спільноти, вона потихеньку розростається. Також обов'язково пишіть свої враження від цього випуску, від цієї історії. Можливо, хтось із ваших рідних розповідав вам про цю історію, ви щось знаєте більше, теж, будь ласка, діліться. Ваші історії завжди такі неймовірні, адже під кожним випуском є ті, хто жили поруч із маніяками, є ті, хто знав жертв, які постраждали від дій серійних вбивць. Тому діліться, це цікаво. Дякую. Почуємося.